Під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові про пророблену за минулий тиждень роботу звітували представники комунальних служб. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко повідомив, велика увага була приділена покосу амброзії.
Залучали додатково сили, ми працювали, багато площ обкосили.
Своєю чергою міський голова Микола Нога зауважив, покіс амброзії недостатній. Цієї алергенної рослини ще чимало на вулицях Шостки.
Мінімум десять косарів должно косити кожен день. Мінімум десять. Поставте собі таке завдання. десять косарів. То, що там одна-дві дві косарки косять, ну вони на такій території міста нічого не зроблять.
Також, за словами очільника управління житлово-комунального господарства, тривають ремонтні роботи покрівель, підвальних приміщень та простих укриттів.
Закінчили, закінчили одне з найбільших укриттів, де зараз знаходжусь. На минулому тижні працювали з надавачами послуг інтернету, обговорювали технічні питання. Будемо працювати по облаштуванню ем, всіх наших укриттів, тридцять штук, що у нас на балансі, інтернету.
Звітували під час апаратної наради при міському голові представники аграрного сектору Шосткинщини.
Станом на сьогодні аграрії розпочали обмолот пізніх культур. Всього до збирання у нас двадцять три тисячі дев'ятсот тридцять гектарів. На сьогодні проводять обмолот сої, якої висіяно у нас на площі дві тисячі чотириста двадцять шість гектарів, обмолочено вже триста гектарів та намолочено сімсот тонн зерна. Проводять обмолот соняшника, який посіяно на площі дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гектарів, обмолочено триста п'ятдесят гектарів та намолочено сімсот двадцять тонн зерна.
Продовжується посів озимих культур.
Це пшениця та жито. На сьогоднішній день посіяно пшениці шість тисяч чотириста тридцять гектарів, що становить вісімдесят два відсотки до запланованого, та тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять гектарів жита, що становить дев'яносто відсотків до запланованого.